А що взагалі мати з собою в аптечці вдома, і якщо ви кудись біжите, їдете, виїжджаєте за кордон, або просто покидаєте там, я не знаю, свою власну домівку, який мінімум з собою брати і навіщо?
В першу чергу, якщо людина приймає на постійній основі якісь медичні препарати, ліки від гіпертонічної хвороби, будь-які препарати, да, звісно, це а, необхідно мати запас а, таких ліків, і щоб а, людина була а, спокійна, що ці ліки не закінчуються завтра або післязавтра. Перш за все, це а, ліки, які приймаються на постійній основі. В домашній аптеці, звісно, я буду рекомендувати мати а, якісь жар, жар, жарознижувальні засоби, такі як парацетамол або ібупрофен, звісно, в дозуванні, якщо а, і в сиропі, якщо є дитина вдома. Обов'язково я буду а, просити а, мати в аптечці якісь сорбенти, такі як активоване вугілля чи інші сорбенти, невідкладну допомогу для а, невідкладної обробки а, якихось то ран, а, опіків, а, а, ну, більше ран. Я буду рекомендувати а, мати в домашній аптечці а, такий препарат антисептичний, такий як хлоргексидин, так, це дуже актуально. А, перекис водню, нашу улюблену перекис водню, буду рекомендувати чи ні? Напевно, вже ні, тому що а, є а, сучасні антисептичні засоби. Так, перекис водню вона <laughs> не захищає. Так, тобто я буду рекомендувати вже а, мати хлоргексидин. Чому? Тому що це більш сучасне і більш а, зручно. Обов'язково а, якийсь а, бинт або а, інші, а, інші якісь а, марлеві для а, перев'язування. І а, такі препарати, наприклад, це не реклама, звісно, я а, тут реклама, такі як а, смекта або а, а, і а, обов'язково також буду рекомендувати мати для а, препарати для оральної регідратації. Що це? Це, наприклад, якщо є кишкова хвороба, кишкова, кишкова якась інфекція, так, а оральна регідратація допоможе відновити електролітний баланс в нашому організмі. Такі препарати, як, ну, тобто, знову ж таки, не реклама, як регідрон або хумана регідрон, тобто це а, бажано, звісно, а, мати з собою домашній аптечці. А, і а, знову ж таки, якщо ви евакуюєтесь, то а, ця аптечка повинна бути разом з вами, в першу чергу, ті препарати, які ви приймаєте на постійній основі.